Вітчизняні інтернет та друковані видання аналізують ситуацію в Україні. Оглядачі приділяють увагу не лише військовим подіям, а й антикризовим заходам в економіці. Більше про це знає Світлана Чередник. Далі її огляд преси. Доброго ранку, Україна. Сьогодні 23 вересня, вівторок. Друковані та інтернет-видання підготували для нас нову порцію цікавої інформації. Шестимільярдні вливання скарбниці фонду гарантування вкладів, ніби натякають на швидке банкрутство ще півтора десятків українських банків. Уряд і НБУ готують вкладників до того, що кількість неплатоспроможних банків зростатиме. Про тривожний чемоданчик читайте на сторінках газети Коментарі. Розширене засідання кабінету міністрів за участю голів обласних державних адміністрацій та Києва відбудеться сьогодні, 23 вересня. Як повідомляє прес-служба уряду, засідання розпочне. О 13.30. Про це повідомляє інформаційне агентство Інтерфакс Україна. Самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов заявив, що з юридичної точки зору меджлісу кримсько-татарського народу в АРК не існує. Він також зазначив, що буде відтворяти з Криму будь-кого, хто буде зіштовхувати людей лобами на міжнаціональному ґрунті. Про це повідомляє інформаційне агенство Ліга Бізнес Інформ». Парад військовополонених, який в день незалежності влаштували в Донецьку сепаратисти, потряс всю Україну. Про бійця української армії, який, будучи в полоні у сепаратистів, три тижні жив чотириметровій ямі з відрізаним вухом і простреленою ногою, читайте на сторінках газети Факти. І на сьогодні це все вже завтра. о цій же годині очікуйте нову порцію цікавої та актуальної інформації від друкованих та інтернет-видань. Доброго ранку та вдалого дня! Як впровадити нові закони по Донбасу і залишити його українським чи реальне таке завдання, як правильно тлумачити положення законодавчих ініціатив президента. Про це більш детально дізнаємося в експерта з конституційного права Олександра Москалюка, пана Олександра, доброго ранку. Доброго ранку. перш за все, яку назву мають ці закони? Бо вже різні тлумачення, починаючи від цього, навіть із перших слів, чи то про статус, чи то про самоврядування Донбасу, і яких саме районів? Про що йде мова взагалі? А, вся проблема полягає в тому, що в різних документах вживалися різні формулювання цього закону. Тому що початково, якщо ми будемо говорити про мінські домовленості, то в них використовувався термін про тимчасовий порядок місцевого самоуправління. Угу. А, закон на жаль він називається, отримав назву іншу, Він отримав назву. Про особливий порядок місцевого самоуправління. Звичайно, що з точки зору законодавчої техніки було б більш правильніше, аби все ж таки назва закону була про тимчасовий порядок. Хоча з іншої сторони не треба забувати, що в преамбулі до закону там вказується, що цей закон він діє протягом трьох років, після чого вже а, повинні застосовуватися загальні положення законодавства і відповідно застосовуватися а, те законодавство, яке існує на сьогоднішній день. Тому а, насправді а, не так принципово, яку саме має назву цей закон, ...ливо те, що в ньому передбачено, і те, що передбачено в преамбулі, що цей закон він діє протягом трьох років. Хоча, звичайно, більш коректніше було, аби все ж таки закон, назва закону була відтворена в тій редакції, в якій вона була запропонована саме в в саме в домовленості. Вони будуть якось одна одній суперечити. Чи ми маємо той випадок, коли міжнародне право, якщо це буде звісно, предметом для міжнародного права, суперечить якось внутрішньому державному? Такого не буде в цьому контексті. Ну тут не буде жодних нюансів, жодних суперечень. Тому що по суті мається на увазі одна й та сама річ інше питання, що воно називається по-різному. Причини, чому так сталося, це вже питання до наших законодавців. Тут тому більше, більше кращий варіант це той, який був передбачений саме в мінських домовленостях. головне питання тут звучало у тому, що спочатку повернення українського прапору, потім всі інші преференції. Що це може означати юридичною мовою або навіть політичною? Це означає, що повинен повернутися внутрішній суверенітет України до України. Тобто, Діяльність органів державної влади, які розташовані на територіях, які зараз е, фактично окуповані, е, вона повинна бути поновлена повністю і повинні запрацювати в тому числі і місцеві державні адміністрації, в тому числі це органи прокуратури, суди е, і силові органи. Тобто, якщо вони в е, повній мірі... Починають працювати в нормальному повноцінному і режимі. Підконтрольні... То тоді повертається, тоді повертається а, внутрішній суверенітет, і дійсно вже можна говорити про те, що повертається саме прапор України на цю територію. Якраз от про призначення суддів, просто будемо по крокам іти. узгодження призначень суддів, прокурорів і іншої вертикалі влади. Як це може відбуватися на практиці? Вони ж тепер все одно повинні, незважаючи на ситуацію, яка є, бути підконтрольні українській владі. Розумієте, тут треба повернутися до того, що цей закон він дуже загальний, він дуже абстрактний, Не і для того, процедура? і для того, щоб Якимось чином втілити в життя те, що передбачено, треба виписати процедуру, тому що е, на сьогоднішній день е, ні закон України про прокуратуру, ні закон України про е, судоустрій статус суддів вони не передбачають угу. можливості е, саме такої участі органів місцевого е, самоврядування у призначенні керівників органів прокуратури та суддів. Тому е, поки що це така декларативна норма. Я більш навіть того сказав, що весь закон він не стільки є юридичним як політичним, тому що юридичний Закон. Він собі передбачає механізм його запровадження, механізм його втілення в життя. А цей закон він має на всього 10 статей, і, звичайно, що ці 10 статей вони не можуть бути реалізовані без того, щоб були конкретизовані. Тому що цей порядок ну, він не зрозумілий ні для кого. Жоден фахівець вам не скаже, що має це на увазі, яким чином повинні приймати участь, чи затверджувати керівників органів прокуратури та керівників органів судів, чи, чи безпосередньо рекомендувати. Тому така от ситуація. Напевно, найцікавіше питання після Всіх цих це питання фінансування, оскільки всі збори залишаться там, ну тобто на місцях, і держбюджет буде сплачувати решту необхідних коштів. Чи як це буде? Ось питання фінансування воно чи не найцікавіше, Бо як жити території, яка прагнула самовизначення, де брати кошти? Знаєте, в міжнародній практиці існує. Така от історія, яка пов'язана з тим, що в тих випадках, коли е, виникає сепаратизм, і сепаратизм, сепаратистами є спроби домовитися, то завжди існує така загальна практика. Ми даємо вам максимальну кількість преференцій, додаткові повноваження, але за це ми знімаємо з вас фінансування. Е, тому, в принципі, така б ситуація була б нормальна. Саме такий підхід він застосовується в більшості конфліктних регіонів, в тому числі свого часу, коли е, мала місце військовий конфлікт на території Хорватії і була утворена республіка сербська краєва Хорватія пішла на дуже великі компроміси. Uh -huh. Однак вона за це захотіла. Самофінансування цих регіонів, і що стосується того, як передбачено це в межах цього закону, то е, тут е, теж знов ж таки є абстрактність формулювань, але є одна одне положення, яке ну е, е, було достатньо серйозного резонансу в нашому суспільстві. Воно стосується того, що є так звані захищені статті видатків на фінансування оцих от якраз окремих районів mm -hmm. е, Луганської і Донецької області, і вони не можуть бути зменшені е, відповідно до е, Державний бюджет не передбачає можливості зменшення цих видатків. І тут постає питання: ми всі живемо в умовах економічної кризи, і вона, судячи з усього, буде достатньо тривалою і складною. А, і, звичайно, що буде скорочуватися фінансування дуже багатьох програм. Однак, якщо виходите з положень цього закону, а, ну трапляється така річ, що все рівно ці видатки, які будуть йти на, на ці райони, вони будуть зберігатися. Звичайно, це таке проблемне, достатньо положення. Інше питання, як потім в наступному воно буде тлумачитися українською стороною і що буде розумітися під цими якраз окремими районами? Якраз а, щодо того, що це поки що декларація намірів, ніж оформлений закон? Президент заявив, що це рамковий закон. Його слід буде наповнювати конкретними статтями. Я так розумію, що це якраз один з тих пунктів, який буде суттєво потребувати наповнення конкретними статтями. А є ще. Питання амністії дуже багато питань щодо впровадження цих положень, які тут виникають колізії. Як їх долати, чи їх долати взагалі? Складність полягає в наступному. Кримінальний кодекс він передбачає іншу процедуру трошки ніж та яка спеціальним законом про амністію, який був нещодавно прийнятий Верховною Радою, і звичайно, що вони між собою не узгоджуються. А угу. в цьому законі спеціальному вказується про те, що він має перевагу щодо кримінального кодексу, а значить, угу. і він повинен застосовуватися. Однак це не знімає. Знову ж таки, питання, тому що з іншої сторони, Кримінальний кодекс так само містить положення, які передбачають фактично його пріоритет відносно будь-яких інших. Ті, що не підпадають Тоб... під перелік, ті, що підпадають під амністію. Тобто і вони будуть діяти фактично паралельно. Вони тобі? не можуть діяти по-іншому. Тобто, все рівно в будь-якому падку треба узгоджувати положення тоді кримінального кодексу, і от, от якраз у цього спеціального закону про амністію, який був нещодавно прийнятий. Там ще залишається питання роззброєння незаконних формувань. Хто має ним опікуватися, в який спосіб це? Буде? А, в, в тих законах, які були прийняті там, вказується загальне положення про те, що цим, цими питаннями. Фактично будуть займатися органи державної влади. А, безпосердя... а про них ми вже поговорили, хто буде визначати ці органи державної влади? Так, так. А, а тут виникає питання для того, щоб органи державної влади вони мали змогу здійснювати ті свої повноваження, вони повинні якимось чином, умовно кажучи, зайти на цю територію і поновити оцей якраз внутрішній суверенітет. Тобто, насамперед, якщо ми кажемо про роззброєння, то це, звичайно, а, органи внутрішніх справ. Однак весь силовий блок він в принципі задіяний якраз в цьому процесі. От якраз як буде Вирішуватися це питання, я думаю, ми будемо бачити вже найближчим часом. Дякую, пане Олександре, що до нас зранку завітали. Будемо слідкувати за розвитком. Дякую вам.